Дорогі друзі, я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні я вирішила вам показати містечко, в якому ми живемо з сином тут у Німеччині. Я буду гуляти по місту і попробую трошки зняти. Сьогодні вихідний день, неділя, і тому маю надію, що буде потихіше, менше людей, і я зможу показати вам невеличкі міста цього містечка. Тому дякую всім за увагу. Кому цікаво, залишайтеся і будемо дивитися. Зараз я знаходжусь на околиці нашого міста. <laughs> Якщо чесно, тут околиці цього міста з кожного кінця можна спокійно дійти і пішки. Містечко дуже маленьке, тому маю надію, що вам буде цікаво подивитися. І ось така краса у мене, бачите, тут така дорожка, по якій я дуже часто гуляю. Тут виходжу, ця дорожка знаходиться за моїм будинком. Тому всім приємного перегляду.
Ось вона та сама дорожка, якою я постійно гуляю. Там вдалині видно наш будинок, в якому ми живемо. Ми живемо з сином на 6-му поверсі. Звідти відкривається чудовий краєвид на поля, дуже гарно і затишно. У місті недавно висадили дерева, видно по таким, от, бачите, пакетам на деревах одягненим, щоб вони не пропали, висаджують дуже великі дерева. І, звичайно, я хочу показати ще поближче мій будиночок, де ми живемо. А далі за деревами, зараз вам дуже не видно їх, там зелений будинок, який вважається в місті самим дорогим по стоїмості оренди його. Я вам покажу його пізніше ближче. Саме за цими деревами знаходиться вказівник про в'їзд, виїзд мого містечка. Ось він так має вигляд, жовтенький, по всьому Німеччині вони такі жовтенькі, повідомляють про виїзд з міста. Ну що, пішли далі на прогулянку і подивимося, що, де, як, яка гарна природа тут. Бо дуже дійсно красиві дома, я буду вам показувати їх зараз. В Німеччині дуже гарні придомові території, мені дуже це подобається. Подивіться, як гарно задекоровано, красиво. Дуже багато таких можна знайти територій придомових, де зовсім немає паркану, просто якийсь декор. Да, є такі невеличкі гарні паркани або жива огорожа. Ой, тут, мабуть, мені потрібно буде зараз повертатися, то щось дивлюсь, нема де проходу.
А ні, є прохід, ми зараз пройдемо з вами, але я вам розвернусь та покажу всю цю красу. Ось там невеличкий прохід. Красу цього гарного містечка, дивіться. Це невеличка вуличка, на яку ми з вами просто звернули і тепер підемо далі, подивимося, що тут є. За вікнами йде невелике поле, як ви бачите. Гарне таке, красивий краєвид, відкривається небо. І ось ми переходимо в містечко, там, де вже йдуть багатоповерхові будиночки. Тобто тут добре гармонують приватні будинки та багатоповерхові будинки. Є такі гарні живі огорожі, дуже гарно виглядає це. І такий чудовий також краєвид, вдалі видно парковку для автомобілів, для людей, які живуть у багатоповерхівках. Дуже зручно, все поряд. Ми бачимо, у дворах у людей є батути. Це дуже таке звичне діло для дітей, дуже багато зачасту ставлять великі батути. Не так, як у нас мало хто може дозволити собі поставити батут, а тут це не таке і дороге, особливо якщо купити по скидці. Ось той будинок, про який я вам казала, зелений його називають ще. <clears throat> Зараз ще трошки поближче. Це мені також подобається будинок. Він триповерховий, такий невеличкий, гарний, але <laughs> в нього, я не була в ньому, тому не можу нічого сказати, як там все це виглядає. Зараз проходимо, гарно парканчики, вулички, все так дуже комфортно, чисто, звичайно. За цим парканом знаходиться кладовище. Для мене це було такою теж несподіванкою, тому що якщо придивитися, то практично неможливо догадатися, що це кладовище. Там не видно надгробних могилок, ну зовсім відрізняється від кладовища, яке є в наших містах, да? Тому це дуже незвично. Гляньте, яке небо гарне. Дуже гарна природа, звичайно. І ще невеличкі будівлі для вас покажу. Ще однією особливістю багатоповерхівок в цьому містечку та деяких інших містах Німеччини, де бувала я, тому що за всю Німеччину говорити не маю права, це балкони не засклені, тобто без вікон. Да? І знаєте, це мені напоминає якийсь курортний городок, <laughs> де люди виходять, п'ють чай, каву або щось покрепче на балконах. Ось ще один гарний будинок, в якому чудово поєднується жива огорожа та металевий паркан. Багато вказівників, як ви бачите, для дому. Дуже багато таких от гарних живих огорож.
Просто по місту, як ідеш. Впереді парковка також для багатоповерхових будинків і невеличке місце для відпочинку є. Ці дома, що внизу йдуть, тут вам незручно мені показувати, тому що все закривають дерева. Ці дома, що внизу, це такі дачні дома, люди в них не живуть, а просто приходять на день. У місті велика кількість птахів, і ці птахи, багато хто ж, які охороняються природою. А ось голуби тут прямо з розміру нашої курки. Я вам дійсно кажу, зовсім такі не бояться людей, можна сміливо пройти мимо них, і вони оце так по вулиці будуть йти. Це зараз, що я з камерою, то вона, бачите, боїться, тікає від нас. Це птаха. На вулиці завжди чисто. Попереду ви бачите таку зону відпочинку, є табличка, ось надпис, можете поставити на паузу, прочитати її. Ось така гарна лавочка, цікава. Я на ній, правда, ні разу не сиділа, ну цікава. А ні, сиділа, один раз відео на ній знімала. Чиста вулиця, бачите, багато квітів, дуже багато роз. І не тільки роз, таких кустів дуже багато зелених. А ми підемо далі до центру міста. Зараз ми йдемо по невеличкій вулиці, вони такі вузенькі. Це одна з вулиць, яка веде до центру міста, і ви можете звернути увагу на те, що всі дома невеличкі. 2-3 поверхи на цій вулиці. І основна маса цих домів, та не основна, а всі дома дуже старі. Я не знаю, якого року постройки ці дома, але вони вже не нові далеко, але їх постійно реконструюють. І ось впереді ми зараз з вами йдемо, теж можна побачити реконструкцію, я там проходила. Біля домів є квіти, і вони, бачите, всі такі відновлені, але якщо придивитися, то точно видно, що дома не нові. Впереді видніється центр, а також ось той крайній дім, біля якого зелений куст. Також це саме один із дорогих домів, тому що він знаходиться в самому серці міста Штафенхагена. Ось такий він. Тут, по-моєму, 4 поверхи і більш просторі кімнати. Наскільки я чула, в цьому будинку я ні разу не була, тому що ніхто з моїх знайомих не живе в цих будиночках. Також ми вже доходимо до площі міста. Вона така невеличка, звичайно, тому що місто саме невеличке, але ми звернемо на другу вуличку і прогуляємося поки що там. На цій вулиці було <laughs> місце, де був тафель, ми отримували. Також є церква.
О, я забула, яка це церква, не можу сказати, <laughs> але це церква тут є, і пастор цієї церкви надавав приміщення ось в цьому червоному зданні, приміщенні, будиночку, звичайно, люди отримували безкоштовно продукти, про це в мене ролик є на каналі, правда, російською мовою я тоді розповідала, але про це є інформація. Хочу звернути ще увагу, бачите, церква реконструюється. І ця реконструкція йде з самого початку, як і ми приїхали в це містечко в кінці травня, о, березня, вибачте, не травня, а березня ми приїхали, і от реставрується. Ось іще, ось буквально ще пару місяців назад попереду будинок <laughs> був просто руїни. Мене це так дивує, тут багато таких будиночків, тобто добрий, гарний будинок, а поряд з ним майже руїни. І оцей вже будинок, де руїни, його, бачите, практично розібрали. <coughs> Вибачте, люди тут працюють, і він практично розібраний, цей будиночок. У місті велика кількість брусчатки. Я таку кількість брусчатки, чесно, ніде не бачила. Вперше я в своєму житті бачила брусчатку в місті, в селищі, де жила моя бабуся, і в центрі Харкова. Зараз ми дійшли, ось теж церква, бачите, з іншої сторони я вам показую. І ми прогуляємося, я вам покажу ще трошки нашої вулиці. Вони, бачите, такі лабіринти. Ось я обійшла цю церкву іншою вуличкою. Ми зараз, ви побачите, також вийдемо до центра міста. Тому дуже легко <laughs> обійти містечко. А ось вам і центр з іншої сторони, і та ж сама плитка тут уже, а не брусчатка, як бачите, невеличке кафе. Буквально через пару годин тут буде повно людей, тому що ближче до обіду люди приходять сюди, в це кафе і сидять в самому центрі міста. Далі ми бачимо тут рекламну афішу. Цей будинок, який я вам казала напроти, це один із дорогих будинків в місті. І ось ви бачите також невеличкий декор. Дуже багато людей катаються на велосипедах. І є в місті якийсь пам'ятник, але я не пам'ятаю його чесно, стидно. Пам'ятником якомусь визначному людині. І от тепер ми йдемо маленькою вузенькою вуличкою, яка веде до однієї з достопримічательностей міста. Її називають замок. Це ратуша. Зараз ми тут попадемо на
Біля замкова територія, парк, можна так сказати, мабуть, якийсь дворянин <laughs> зі своєю панною. Ні, мабуть, тут правильно сказати, Herr und Frau прогулювалися по цим вуличкам також свого часу. Дуже гарно, дуже чисто, дуже зелено, багато лавочок, багато біля кожної лавочки ви можете побачити мусорний контейнер, що дуже зручно. Тобто вам не потрібно за собою носити мусор. Сам замок – це дуже старе здання, є ратушею міста, тобто <laughs> вся мерія містечка знаходиться в цьому замку. Шльос. Замок, як і в нас, шльос. Шльос є в Німеччині замок, і шльос є замок. Тобто точно так же, як і у нас з вами замок і замок. Пам'ятаєте? Дуже багато квітів, які йдуть по периметру. Тобто дуже гарно, так от зелено, красиво. Мені дуже подобається цей замок, так от прогулятися, ця паркова територія. Також на цій території проходять різні міроприємства, які відбуваються в цьому містечку. Ну, а ми, бачите, там вдалі є дорога, машини їздять, багато квітів.
З цієї сторони є дитячий майданчик, дуже комфортний, дуже великий, на різний вік, але ми близько з вами підходити туди не будемо, тобто я не буду підходити з камерою, правильно так сказати, тому що дитячий майданчик, все там гуляють діти, і, звичайно, в Німеччині заборонена зйомка людей без їх дозволу. І щоб я не нарушала ніякий закон, я цього робити не буду. Краще подивимося, давайте з вами оцей розкішний замок. Він мені дуже подобається. А квітів тут, ви гляньте, скільки тут квітів. Це просто неймовірна кількість квітів у містечку. Тут різного виду. У нас були заняття, урок німецької, і вчителька нас вела по місту, показувала все, як там красиво, як там гарно у них, як правильно ходити по вулицям, вона нас вчила на практиці. І коли ми попали сюди, в цей парк, можна сказати, біля замку, то вона розповідала нам про кожну квітку на німецькому і про кожну, <clears throat> як його сказати, дерево, теж на німецькій мові.
Ось ми вийшли з замку. Він є однією з достопримічательностей цього містечка. Дуже багато, звичайно, біля нього старих будівель, тому що я не знаю, якого року ці будівлі, але в навколишніх селах будівлі є по 200-300 років. Тому, звичайно, це дуже дивує тебе, коли ти стикаєшся з такими моментами. Не знаю, якого року ці будівлі. Дуже багато пустих домів, тому, мабуть, по цій причині і привезли нас, біженців, сюди. Ще одне таке, що для мене дивне, бачите, як ростуть дерева, чуть прям з-під фундаменту. Я такого не бачила ніде. І вони спеціально огороджені квітами, з металевими такими конструкціями, і вони є декором домів. Ось так от. Далі ми вже попадемо теж ще в одну паркову зону. І зараз я вам там також все хочу показати і розповісти про цю зону.
Зрозуміло, чому зробили такою незвичною особливістю.
Попереду, зараз, хвилиночку, покажу вам, є туалет вуличний, і я вам пропоную до нього зайти.
Буду мати надію, що він не завжди зараз. Це жіночий, а чоловічий тут немає туалету.
Це також дуже такий для мене був незвичний, хоча цей раз брудніший в туалеті, але все ж таки дуже великий, є все придумане для інвалідів, є туалетний папір, і це просто звичайний вуличний туалет.
Але хто що. Тому тут не дуже чисто, звичайно, але тут є українці, туалет і є туалетний папір. Тому для мене це дуже нечисто і дуже багато туалетних папірів.
Хоча цього разу він був брудний, хочу сказати вам. Мабуть, спеціально для камери. Ідемо далі. Зараз перейдемо дорогу, там на мене люди матюкаються, що я тут знімаю, а переходжу дорогу. Ну, вибачте мене, будь ласочка, що ж я зроблю, бачите, не стоять. Ой, ужас який. Ну що ж, ось цей камінчик такий гарний, тобто це ще одна із достопримечательностей містечка. Є дитячий садочок. Це в місті, на моїй пам'яті, 3 дитячих садочки. Це таке місто Ключик називають його. Бачите, гуляють, тобто є також, зараз підійду, вам покажу, що це за достопримечательності, не знаю, як правильно сказати. Може, хтось прочитає, поставить на паузу, візьме собі і переведе, що там назва. Йдемо далі до парку, прогулятись, подивитись красу. Дуже багато в місті великовантажних автомобілів, тому що дуже багато складів і поля, і це все треба вивозити, працюють підприємства, і люди, звичайно, вивозять. Зараз трошки покажу вам, як виглядає дитячий садочок з вулиці. Так от. Звичайно, всередину мене ніхто не пустить, тому що моя дитина вже доросла. І, наскільки я розумію, батьків не дуже пускають в дитячий садочок всередину, щоб все ви могли побачити. Ось ми з вами і дійшли до лісу. Як бачите, справа знаходиться мапа ліса, тобто ви можете добре роздивитися, що до чого. Ось такий гарний краєвид, поле, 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 дуже гарно. Це вважається вже заповідна зона. Тут є багато тварин, але до них ми сьогодні з вами, на жаль, не попадемо. Тут ми з вами вже гуляли, тут також знаходиться басейн, в якому ми були з сином. І в мене є десь на каналі відео, ви можете його подивитися, там, як ми відпочивали <laughs> в цьому басейні, як виглядає басейн, там все-все є відео, туди дорога йде до нього. Є тут також дуже велике футбольне поле, гарне, добротне таке поле. І є проходи на різні міста. Ви бачите, тут їздять також машини по вулиці. Тобто тут також кипить життя. А ось вам і невеличке озеро. Тут теж дуже гарно і красиво. Так, друзі, буду закінчувати своє відео. Вийшло воно доволі таке велике, мені здається, бо я знімала частинками. Але це не все містечко, яке я вам хотіла показати. На жаль, <laughs> сил в мене більше нема. Можливо, якось і буде інша частина, але це вже буде колись потім, а не зараз. Тому дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось таке містечко, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І що ви вважаєте про це містечко чи село.